Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора і мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з новим методом з'єднання двох полотнищ з відкритими петлями, петля в петлю. Ну, як раніше всі, вірніше, і зараз люди закривають, все це роблять голкою, але існує метод трьох спиць. Це можна зробити за допомогою трьох спиць. От дивіться, це у мене два зразка, один і другий. Оце, бачите, ниточки навіть я зв'язала, щоб було видно, що це кінець в'язання. Два зразка. Оце виворотня сторона, оце лицьова. Як це можна зробити? Для тих, хто не любить працювати з голкою, подивіться моє відео. Я зв'язала два однакових зразки на одну і ту ж кількість петель. На одному я залишила нитку тричі довшу, ніж сам зразок. Складаю їх от таким чином, один до одного, виворотньою стороною, лицевою стороною до себе. Нитка залишається на задньому зразку. Тепер, що я роблю? На протязі всього пров'язування цих петель кожна петля буде пров'язуватися двічі, Замі, кром, окрім кромкових. Так, пров'язую з лицевої сторони лицьову кромкову петлю виворотньою. Пров'язала, витягла нитку і зразу ж її скидаю. Потім пров'язую лицьовою, бо її перший раз пров'язую, лицьовою петлею другу петлю. Пров'язала нитку, витягла. Далі на другій спиці, та що позаду мого в'язання, пров'язую кромкову петлю лицьовою, витягую нитку, скидаю. Все з кромковими ми розібралися. Тепер другу петлю на спиці я пров'язую виворотньою.
Пров'язала. Повертаюсь до першої спиці. Тепер я пров'язую цю петлю, яку я вже пров'язала лицьовою, я її пров'язую виворотньою. Тобто, коли я буду пров'язувати, перший раз я пров'язую петлю е, таким чином, як вона на мене дивиться, тобто е, лицьовою, витягую нитку, скидаю, другий раз виворотньою. Далі на цій же спиці пров'язую петлю лицьовою, залишаю на спиці. Переходжу знов на задню спицю. Пров'язую петлю виворотню, ту, що я пров'язала перший раз. Верніше, ні, я перший раз її виворотню пров'язала, перший раз пров'язую так, як вона на мене дивиться, другий раз я її пров'язую навпаки. Пров'язую лицьовою, скидаю зі спиці, другу петлю пров'язую виворотньою. Скидаю, протягую нитку, петлю залишаю на спиці. Перший раз, коли ми пров'язуємо, ми петлю залишаємо. Так, тепер ту, що я пров'язувала лицьовою петлю, я її пров'язую виворотньою. Перший раз так, як дивиться, другий раз навпаки. Скидаю її зі спиці, другу петлю пров'язую лицьовою. Залишаю на спиці, переходжу на другу спицю, пров'язую лицьовою, ту, що я пров'язала виворотньою, скидаю зі спиці, другу петлю пров'язую перший раз так, як вона на мене дивиться, виворотньою. Залишаю на спиці. Знов я переходжу на інший зразок, пров'язую виворотньою, бо я її пров'язувала лицьовою, скидаю зі спиці, другу петлю пров'язую лицьовою, залишаю на спиці, повертаюсь на задній зразок, пров'язую петлю лицьовою, скидаю іншу петлю, ту, що пров'язую вперше, пров'язую виворотньою. І таким чином я буду в'язати до кінця. Залишаю на спиці. Потім повернуся і покажу, що пров'язую вже майже останні петлі. Зараз я на виворотній стороні.
Так, забула нитку витягнути, забалакалась з вами. Пров'язую виворотньою петлю, витягую нитку, переходжу на лицьову сторону. Вже воно трошки невдобно, бо мало петель залишилося. Пров'язую першу петлю виворотньою, тому що вона була вже раз пров'язана лицьовою. Скидаю її, слідуючу петлю пров'язую лицьовою. Залишаю на спиці, переходжу на іншу спицю, пров'язую одну петлю лицьовою, бо вона вже була пров'язана в мене, скидаю зі спиці, другу петлю пров'язую вперше виворотньою, витягую нитку. Ой, Боже, вже в мене все тут заплуталося. Переходжу на останню петлю, мені пров'язати залишилося на лицьовій стороні, пров'язую її виворотньою, знімаю і пров'язую петлю лицьовою. Все, всі петлі я вже пров'язала. Отакий вигляд має мій зразок. Звичайно, коли він отпариться, постирається, він буде виглядати, нібито він був суцільним. Отакий у мене вийшов таке з'єднання. Якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео. Ви мені допоможете розвинути свій канал. На цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей! Залишуся по чотири петлі з кожної, на кожній спиці. Зараз у мене нитка на першій спиці. Знімаю петлю, це я пров'язала її виворотньою, другу петлю пров'язую лицьовою. Ой, все время забуваю, забалакалася, забуваю витягнути нитку.
Повертаюсь на другу петлю, пров'язую лицьовою, витягую нитку, знімаю петлю, другу петлю пров'язую виворотньою. Вже залишилось мало петель, де трошки незручно в'язати. Так, витягую нитку, повертаюсь на лицьову сторону, пров'язую виворотньою, витягую нитку, знімаю петлю, далі пров'язую лицьовою петельку на першій спиці. Як в'яжу без відео, так у мене швиденько, так у мене гарненько. Тут намагаюсь пров'язати швидко і гарно. Пров'язала лицьовою, повертаюсь на задню спицю, пров'язую ту, що вже була раз пров'язана петля лицьовою, другу петлю пров'язую виворотньою, витягую нитку, пров'язую ту, що вже була пров'язана петля виворотньою, скидаю її, лицьова, повертаюся, пров'язую. Тут ниточку підтягнути треба, бо щось розтяглася в мене петелька. Так, пров'язую лицьовою, скидаю, остання петля пров'язується виворотньою, пров'язую виворотню петлю, Знімаю зі спиці. Це вже спиця мені не потрібна. Так, повертаюсь на виворотній бік і пров'язую петлю лицьовою. Все. Завершила я зшивання двох зразків. Зараз я вам покажу, що вийшло у мене. Та що ж це таке? Остання петля найважча. Так, витягла все. Потім я закріплю ці ниточки. Дивіться, оце в мене лице, це в мене виворот. Ну, мабуть, я трошки затягла петлі. Ну, якщо в'язати не затягуючи, майже не відрізняється петлі від тих петель, що були пров'язані перед цим. Після В Т О все вирівняється і не буде видно, де спочатку були петлі, а де з'єднання. На цьому я буду завершувати. Всім дякую, що ви дивились, що ви були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам подобається те, що я роблю. На цьому я буду прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!